22 квітня відбувся міський етап всеукраїнської військово-патріотичної дитячо-юнацької гри «Сокіл Джура», в якій взяли участь всі загальноосвітні навчальні заклади міста. На урочисте відкриття приїхали поважні гості.
Шановні діти, шановні присутні дорослі, але в першу чергу я хотів би привітати цих переможців. Це наше майбутнє. Сотнями років нас стирали генетичну пам'ять. Нас називали молодшими братами. І спробували забути ті традиції, які були у славетного українського козацького роду. Чи, на жаль, чи на щастя, але ми всі усвідомили, що потрібно обов'язково відновлювати військово-патріотичну підготовку молоді. І дивлячись сьогодні на вас, молодих, сильних, амбітних, я переконаний, що ми будемо жити тисячі років в нашій незалежній, сильній, могутній державі. Тому я вдячний вам, що ви долучаєтесь, перемагаєте, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава вам, молодим!
22 роя проходили по станціях відповідно до маршрутних листів. Основні етапи – добре діло, історична гра «Відун», таборування, змагання «Рятівник», смуга перешкод, вишкіл, стрільба, мистецьке представлення рою «Ватра» та орієнтування на місцевості.
Це отлично, що є такі конкурси, такі заходи. Це, я думаю, хороший примір для маленьких, ну, для младших людей.
Це військовий конкурс «Джура», який показує, наскільки ми вчимося, ну, виживати, ну, наприклад, в польових умовах, як ми надаємо першу медичну допомогу.
Це виховує відповідальність нас, деяку діяльність, розумову і за строєву ми впевнені більше всього, тому що ми довго ходили і знаємо, що все піде як треба. А за ватру ми переживаємо трохи, тому що це все-таки буде багато людей і треба перед суддями гарно виступити, заспівати і нічого не забути, ніякі слова.
Кращі з найкращих представляли свої навчальні заклади. Діти хвилювались, але з гордістю захищали честь рою.
Наш козацький кіш Сокіл!
Сповнений юнацьких мрій.
Не сумує він ніколи.
І в авангарді всіх подій.
Кожен рік наш кіш зростає.
На покрову юнаків джури кращих лиш приймають, щоб прославляли козаків.
Щоб були розумні, смілі, у козацький йдем похід.
Ми завзяті в чеснім ділі, вчимо історію як слід.
І бойові мистецтва радо стараємося осягнуть.
Адже мужність і відвага з козаками в бій йдуть. Побут козаків суворий.
Та душу пісня веселить.
За Україну! Ми горою вороженьків будем бить!
До роботи штабу та організаційного комітету були запрошено військовослужбовців зенітно-ракетного полку та військових частин міста, працівників військового комісаріату, учасників АТО, спортсменів, керівництво громадського об'єднання «Щит» тощо.
Всі прекрасно розуміють, що йде війна. І коли ми бачимо, що йде велика деградація в державі, і чому здеградували Збройні сили України? А тому що ми, коли в школу ходили, була набагато краща підготовка і все інше. Зараз на сьогоднішній день дуже добре, що ми все-таки змогли вже другий раз зробити таку прекрасну програму, як «Джура».
Підсумки військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» ми дізнавалися в Юрія Федоровича Петрика.
В загальному я отримав максимально можливе задоволення, оскільки я побачив, що дітей не треба примушувати. Це стиль життя, і про це говорили саме учні. Це стиль мислення, це відповідальність за долю нашої держави. І коли оце вже сьогодні сформоване в людини, у такому віці, я думаю, що це назавжди. Підсумки для мене були, можливо, і передбачувані, а можливо, і непередбачуваними. Оскільки минулорічні переможці – це спеціалізована 9-та школа, начебто вони пройшли міський етап, обласний етап, всеукраїнський етап і мали можливість найкраще підготуватися, але вони вибрали тільки третє місце. Перша гімназія наша, яка в минулому році була третьою, активно попрацювала над собою і в цьому році вибороли друге місце. Ми їм побажали, що на наступний рік у них і амбіції, і можливості є стати кращими. А ось і такою приємною несподіванкою, але і очікувано, перше місце виборола команда БНВО «Звитяга». Як ви знаєте, в нас у минулому році був сформований клас військово-спортивного профілю, де в нього вступили діти, які в майбутньому бажають поступити саме у вищі військові навчальні заклади і стати професійними кадрами військовими. Крім самої програми, у цьому класі вони додатково займаються на полігонах, військових частинах. І ось оце все разом дало їм можливість вибороти перше місце. Тепер перед ними постає більш складна задача представляти місто на обласному етапі конкурсу. В минулому році, коли наша команда виборола перше місце на обласному конкурсі, планка була піднята досить високо, і ось тепер ми не маємо права схибити. Будемо намагатися оправдати нашу довіру.